Добрий ранок, діти! Я рада всіх вас вітати. Зима – це найчарівніший час року. В лісі народилася ялиночка. Сива матінка зима молоду ялиночку одягала крадькома в снігову спідничку. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла. Давайте разом намалюємо новорічну ялиночку. Для роботи приготуйте тонований папір блакитного або синього кольору, гуашеві фарби, склянка з водою, тарілочка, зубна щітка, простий олівець та ватяна паличка. Приготували? Починаємо малювати. На тонованому папері синього кольору малюємо сугроби, лінію горизонту. В центрі аркуша намалюємо простим олівцем стовбур, ось таку вертикальну лінію. Беремо зубну щітку, кінчик зубної щітки змочимо зелену фарбу. Починаємо малювати гілочки зверху, від центру, тобто від стовбура. Вгорі гілочки маленькі, а донизу вони стають більшими. Проводимо зубною щіткою зверху донизу. Так само малюємо з іншої сторони. Ось така пухнаста красуня в нас виходить. Беремо коричневу фарбу та пензлик та малюємо ось такий стовбур. Тепер будемо нашу красуню прикрашати. Беремо ватяну паличку та фарбу тих кольорів, які вам подобаються. У мене фарба помаранчевого, рожевого, синього та жовтого кольору. Макаємо ватяну паличку у фарбу та ставимо крапочки. У нас виходять такі гарні та яскраві новорічні кульки. Тепер притрусимо нашу ялиночку сніжком. Макаємо ватяну паличку у білу фарбу та ставимо по всьому аркушу паперу білі цяточки, немов іде сніжок. Ось така новорічна красуня вийшла у мене. Діти, обов'язково спробуйте намалювати новорічну ялиночку. Бажаю вам веселих свят, до нових зустрічей, до побачення!